Вітаю, друзі, і нагадую, що дайджест ТРО Медіа впевнено крокує інформаційним простором. Традиційний огляд фронту до вашої уваги. І починаю, як завжди, з напрямку Білгородщини, оскільки не втомлююсь наголошувати на тому, що, по-перше, перенесення війни на територію ворога – це правильно, оскільки Росія не очікує, розумієте, Росія очікує багато чого, Росія очікувала, що буде війна на території України, Росія очікувала, що в неї буде перевага, Росія очікувала і російські командири, що вони зможуть нанести поразку українським військам і окупувати українську територію, але вони точно не готувалися і не очікували війни на власній території. А отже, будь-які дії, чи то російських повстанців, чи то дії Сил оборони України по ураженню російських військових об'єктів на території Білгородської, Курської областей, це запорука безпеки Харкова і це запорука безпеки наших північно-східних областей і кордонів. Це треба розуміти. І тому продовжуються наносити удари наші сили по військових об'єктах на території області. Завдання, які ставляться, вони доволі амбітні і правильні. Задачі знищення і пошкодження військових об'єктів, знищення систем С триста, якими ворог обстрілює Харків, не припиняючи ракетний терор, і відтягування уваги і сил, і засобів Росії саме на цей напрямок. Крім того, що варто зазначити, що якщо ми подивимося на Куп'янський напрямок, то там зменшилася дещо активність ворога, а сил, видно, не вистачає на сьогоднішній день, вони перегруповуються, доукомплектовуються, чекають того підкріплення, тому що триває посилена мобілізація в Росії, і, вочевидь, вони без пауз, без зупинок планують продовжувати наступ, доволі ризикуючи при цьому. Тому що треба зазначити, що цей ризик, він пов'язаний із тим, що Росія зараз, ну, фактично ставить все на те, щоб досягти результатів, оскільки вони розуміють, що час може спрацювати проти них. І тоді в такому випадку все ж таки Захід, Захід буде більше допомагати Україні. Конгрес С Ш А зрештою проголосує допомогу підтримки для України, а Європа буде надавати більше зброї. І тоді виникає більше можливостей закріпити оборонні позиції, стримувати фронт і наносити ворогові максимальні втрати, і навіть спробувати перехопити ініціативу. Ось це тому, чому Росія ризикує. І для того, щоб продемонструвати, що їх ризик він був невиправданий, звичайно, наші партнери бажано, щоб нам надали необхідні засоби ураження, але про це дещо згодом. Так от, на Лиманському напрямку, далі за Куп'янськом, тривають бойові дії, немає успіху ворог, ці всі атаки відбуваються в районі Тернів.
На жаль, цього не можна сказати про Бахмутський напрямок, де ворог намагається розвивати успіх, просуватися і в районі Іванівського, і підходити до Часового Яру. Наші сили там продовжують протидіяти, обстановка складна, Часів Яр зруйнований практично, а, і допомагають нам в цьому перевага висот, які ворог намагається забрати у українських сил оборони, витіснити з цих позицій. Тому це зараз такий гарячий напрямок. Ще один гарячий відтинок фронту, непростий, це Авдіївський напрямок, де, звичайно, відбивають атаки ворога, і навіть концентрація і координація зусиль з об'єднання бронетанкових кулаків не дають противнику шансів прорвати українську лінію оборони. Цікаво, що ворог повертається до тактики застосування колон, до тактики застосування танків, до тактики застосування бронетехніки. Вочевидь, машинки для гольфу не виправдали себе і не дуже-то вони можуть пересуватись і допомагають російським військам, але не допомагають і танки, тому що як в районі Тоненького, так і на інших відтинках ці атаки відбиваються. І якщо сказати про те, чому ворог міг повернутися до таких тактик, ну тому що інші себе не виправдовують, вони експериментують і вони поспішають. Ось цьому є відповідь. Так само непростий напрямок – це Новопавлівський, де ворог намагається розвинути наступ одразу за двома напрямками. Це напрямок Курахове і напрямок на Вугледар. І якщо говорити про можливі наступальні дії ворога, які прогнозуються на червень, то дійсно на цих відтинках, зокрема і тут, в районі Вугледару, як з південного флангу на Донеччині, може бути активізація ворога. Тому там теж укріплюються оборонні рубежі. Запорізький напрямок у ворога особливих успіхів немає, наші сили стримують атаки, відбивають. Так само це стосується і лівобережжя Херсонщини. Російські війська продовжують ракетний терор, вони б'ють по Харкову, наносять удари по Дніпру, Запоріжжю, Херсону, страждає Донеччина і так само від Кабів і Сумщина. Тому, звичайно, що питання надання Україні засобів протиповітряної оборони надзвичайно актуальне. Про що зараз під час саміту, який відбувається у Брюсселі, присвяченого річниці створення Північно-Атлантичного альянсу, говорить міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба, який каже, що у партнерів є понад сто батарей систем «Петріот», а нам потрібно ще хоч п'ять-сім для того, щоб збільшити захист нашого неба. Так само президент України Володимир Зеленський наголошує на тому, що Україні потрібно більше зброї, сил і засобів для того, щоб стримувати більш масштабний наступ Росії. Цьому присвячені і зустрічі з міжнародними партнерами. Про це він сказав під час підписання угоди про гарантії безпеки з Фінляндією, чергового важливого документу. І про це говорить в інтерв'ю для західних медіа. Мета – привернути увагу Заходу, що триває гаряча фаза війни, що Україна все ще в небезпеці, що нам потрібна більша підтримка, і як тільки в нас будуть Сили, засоби озброєння, Україна здатна стримати і відбити цей наступ. Ось цей ключовий меседж, який треба розуміти на сьогоднішній день, про що говорить президент і про що говорять зараз на міжнародній арені. Так само сказав президент про те, що Росія планує мобілізувати триста тисяч до червня. Дійсно, такі плани у ворога можуть бути, але виникають сумніви в тому, що вони ці плани виконають. А можливо, вони розраховують мобілізувати триста-чотириста тисяч до кінця року, до осені, до вересня-жовтня. Перша партія буде сто-сто п'ятдесят тисяч якраз на червень дуже швидко. І далі будуть доукомплектовувати свої підрозділи наступними з прицілом на те, щоб розтягнути максимально бойові дії. Тому важливо мати далекобійні ракети, артилерію, дрони для того, щоб зараз стримувати, переривати логістику і не давати ворогові доукомплектуватися, перегрупуватися, бити по їхніх об'єктах, де концентруються сили, і таким чином сповільнювати підхід тієї сили мобілізованих, яка може надходити, для того, щоб забезпечити захист наших позицій. Дякую, бережіть себе, слава Україні!